п'ятдесятитрирічний Сергій Каналош, чоловік пані Ольги зі Сваляви, помер четвертого вересня у місцевій лікарні. Дружина переконує, що причиною смерті стали тілесні ушкодження, які чоловік отримав під час перебування у Свалявському територіальному центрі комплектування.
двадцять восьмого числа його забрали у воєнкомат. Не пошкоджений пішов, не побитий, без синяків пішов. Я дізналася вечором у сьомій годині. І я так ось зразу бігом до нього побігла. Дозволили бачитися, але за воротами. Він все в нормі був, не тридцятого, не тридцять першого навіть я не бачила. І він мені постійно казав, мені документи приготовили вже додому, їдемо, чекай мене. І я постійно чекала цілими днями біля нього за три дні, що ми їдемо додому. Але то не случилося, що ми прийшли додому. Це його речі. Я буду сохраняти, поки буду я жива.
Ймовірні наслідки побиття у чоловіка пані Ольга побачила на третій день перебування у Т Ц К. Під час короткої зустрічі Сергій повідомив дружину про те, що до нього застосовували фізичну силу.
І я пішла потім у неділю вже першого числа до нього. Я вже тоді побачила, що він вже побитий засильно, хромав на ногу, ніс побитий і під правим оком мав синяка. Його забрали і повезли. І той мені вже саме воєнний пояснив, що він йде до поліції писати, що ко його побив. Я сиділа там під воєнкоматом, я чекала його, що його приведуть, що ми підемо додому. Але то не случилось.
Уже наступного дня пані Ольгу повідомили, що Сергій перебуває у важкому стані у лікарні міста Ужгород.
І потім уже ночі, час ночі приходить поліція, і він мені пояснює, поліцейський, що ваш чоловік, його забрали в лікарню у Ужгород, навірно, вже зробили операцію або приготовляють до операції. Вам, каже, треба йти туди.
Пацієнт був доставлений в нашу лікарню першого вересня о двадцять другій годині, близько двадцять другої години, бригадою екстреної швидкої допомоги. Пацієнт без свідомості та було відразу госпіталізовано в реанімаційне відділення. В цьому випадку ми сообщили і розслідування провезли. Викликані на консультацію невропатологи, зроблено ка те-обстеження голови і діагностовано внутрішньочерепний крововилив. Пацієнта було госпіталізовано в обласний центр неврології і нейрохірургії, де йому було відкладно проведено оперативне втручання з приводу видалення гематоми. Після оперативного втручання стан пацієнта залишався важким і надалі. Близько п'ятнадцятої він був доставлений з міста Ужгород у наш лікувальний заклад реанімаційною бригадою в стані коми, і під ранок в реанімаційному відділенні було констатовано смерть пацієнта.
Лікарка пояснила мені, що в нього страшні гематоми були. Він сильно збитий, бо в нього мозгова е, черепова травма вся поламана була. Так мені вона пояснила. Забрали його, моє життя, і його забрали життя. Боже мій Боже.
В офіційному коментарі Закарпатського Т Ц К йдеться про те, що мобілізованому чоловікові стало зле під час транспортування до навчального центру.
Громадянина доставили до другого відділу Мукачівського Р Т Ц К та С П для перевірки військово-облікових даних, внаслідок чого встановили, що громадянин підлягає призову на військову службу за мобілізацією. Після проходження військово-лікарської комісії громадянин був призначений до відправки у команду до навчального центру. Під час транспортування команди до навчального центру громадянин звернувся до супроводжуючих військовослужбовців зі скаргами на погіршення самопочуття. Військовослужбовці прийняли рішення про виклик карети швидкої допомоги, і громадянина госпіталізували до Свалявської міської лікарні. четвертого вересня громадянин помер у лікарні. За висновком судово-медичної експертизи встановили, що смерть настала внаслідок природного захворювання – ішемічний інфаркт лівої півкулі головного мозку і не пов'язана із травматичними подіями.
За словами пані Ольги, чоловік був непридатним до військової служби, і це було зазначено у військовому квитку Сергія. Жінка стверджує, що військовий документ після загибелі чоловіка зник у Т Ц К. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Наразі в поліції за даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зараз правова кваліфікація події стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. У цій справі вже проведено ряд необхідних слідчих дій, зокрема, це були допити свідків та очевидців. Зараз ми вже маємо попередню причину смерті і відповідно до лікарського свідоцтва про смерть, яке видано судово-медичним експертом, смерть настала внаслідок набряку легень головного мозку, інфаркту головного мозку. Зараз ми очікуємо на результати повної судово-медичної експертизи, і тоді вже це будуть остаточні причини смерті чоловіка.
На ситуацію також відреагував Офіс омбудсмена України з прав людини. За словами уповноваженого Дмитра Лубінця, на Закарпатті зросла кількість звернень щодо неправомірних дій представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
До Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця надійшло Звернення від громадянки України щодо стверджувального порушеного права людини, а саме її чоловіка, щодо незаконного затримання співробітниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Мукачево. Уповноваженим з прав людини негайно було спрямовано лист Генеральному прокурору України, спрямовано відповідний лист керівнику оперативного командування «Захід». Мені, як представнику омбудсмена України в Закарпатській області, було надано доручення щодо ознайомлення з наявними документами, що стосується справи, опитування осіб, які можуть бути свідками в даній справі. Також мною було проведено робочу зустріч з керівником спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Західного регіону, які безпосередньо здійснюють процесуальне керівництво даною справою. Також проведено зустріч з керівником слідчого відділу Свалявського відділення поліції, який безпосередньо відповідає за здійснення досудового розслідування. Цю справу омбудсмен України Дмитро Лубінець тримає на особистому контролі.
У того хочу добитися, щоб знайшли людину ту, кого його е, п- так наказали, за те, що від мене забрали чоловіка, життя його спортили.